Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, що готують народні депутати для українців в плані розмитнення в 2024 році. Будемо говорити про три законопроекти, про три пільгових законопроекти, де українці можуть отримати пільги в плані розмитнення. І перший законопроект на 2024 рік – це законопроект 9058, або так звана знижка для учасників бойових дій. Чому цей законопроект є чудовий? Тому що всі учасники бойових дій зможуть скористатися пільговим розмитненням і їм самостійно навіть не потрібно виїжджати за кордон. Законопроект передбачає, що інша особа по дорученню може привезти цей автомобіль в Україну, розмитнити і протягом 3 місяців передати військовослужбовцям. Звичайно, є навіть і скептики цього законопроекту, які кажуть, що якщо його приймуть, то будуть махінації. Махінації якого роду? Коли українці будуть заганяти автомобілі на своїх знайомих військовослужбовців, і потім ці автомобілі будуть просто продаватися по технічному паспорту. Автомобіль і технічний паспорт віддали, продали, і інша особа, яка не є учасником бойових дій, буде їздити, використовувати цей автомобіль. Там, звичайно, є заборона на відчуження, але немає заборони на передачу права керування. Тобто, можливо, депутати щось змінять в цьому законопроекті в профільному комітеті або залишать його таким. Але як би не було б, головне, щоб була пільга саме для учасників бойових дій. Другий законопроект, не менш важливий, 9209. Це законопроект для тих, хто втратив свої автомобілі через війну. Що саме він передбачає? Що особи в 2024 році, які втратили свої транспортні засоби під час війни в Україні, вони також зможуть скористатися пільгою в плані розмитнення. Але тут є великі суттєві проблеми, що сам механізм отримання пільги, він є дуже складний. Потрібно звертатися в поліцію, щоб поліція підтвердила факт, що автомобіль було знищено або втрачено. Це потрібно, щоб закінчились на певній території бойові дії. Але також є і плюси, що за відповідною там допомогою, пільгою можуть звертатись не тільки фізичні особи, а також і юридичні особи. Тобто була фірма на окупованій території, після звільнення цієї території фірма подає до поліції всі там документи, що в них було пошкоджене, втрачене майно, і потім на основі документів цих, що майно було справді втрачене під час бойових дій, їм буде надаватися пільга, преференція при розмитненні аналогічних товарів в майбутньому, там, в 2024 році. Є плюси, тому що коло осіб є необмеженим, багато осіб можуть прийняти розмитнення в такому плані, ті, які втратили транспортні засоби, але є мінуси, що дуже тяжко це буде довести саме в законному порядку.
Третій законопроект – це такий законопроект повернення євроблях на дороги. Що він передбачає? Номер законопроекту 9473 від 10 липня 2023 року. Він передбачає, щоб збільшити термін перебування євроблях на українських дорогах. Сьогодні євробляхи можна завозити до 60 днів, якщо у вас є консульський облік, а вони хочуть зробити, щоб було більше там, ніж майже рік, там 365 днів плюс. Чому це є чудово? Тому що деякі українці, які є за кордоном, вони стали на консульський облік, вони можуть приїхати в Україну і перебувати не 60 днів, наприклад, а 365. Це ми говоримо про тимчасовий консульський облік, про постійний, різниці немає. Українцям так буде вигідно. Але є великі мінуси, тому що коло осіб, яке може скористатися саме цим законом, щоб завести євробляху, мало. Це люди, які можуть виїхати за кордон, люди, які можуть там стати на консульський облік. Але також є проблема з махінаціями, що саме мається на увазі. Коли автомобілі будуть по лівим документам завозити в Україну, ці автомобілі в Україні будуть продавати, і інші українці будуть їздити просто, як вони їздили раніше на євробляхах. Звичайно, за таку їзду можуть бути штрафи в майбутньому, але факт є факт, що цей законопроект він хоче дозволити максимально просто ввозити євробляхи в Україну і щоб українці могли користуватися саме цими законами. Звичайно, також потрібно поговорити і про Дію, чи буде безкоштовне розмитнення в Дії. Були відповідні законопроекти 7466 та 7468, які були провалені. Тобто народні депутати на сьогодні вони не готові приймати законопроект, щоб розмитнення було в Дії, тому що це технічно складно і, можливо, їм це є невигідно. Тому що, як говорили, вони хотіли б оцифрувати все, що відбувається на митниці, але вони цього зробити фізично не можуть. Є група депутатів, які це підтримують, а є група, які проти цього. Тобто є, знаєте, різні сили. І чи буде розмитнення в Дії в 2024 році, будемо вже бачити по факту. Пишіть в коментарях, який законопроект підтримуєте саме ви і що б ви хотіли б, щоб українці отримали в 2024 році від народних депутатів. З нашої сторони, ви завжди знаєте, що в плані доставки та розмитнення транспортних засобів ми вам завжди допоможемо. І саме головне, що бажаємо, це перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!